Ліна Костенко, "Хутір вишневий". Там, за порогами в степах, де землі щедрі і розлогі, сидять лелеки на стовпах і ріллі дихають вологі. Там, що не впало, проросло, шляхи, як рокіт на бандурі. Там, як зривались чорні бурі, чорнозем тоннами несло. Вишневий хутір, ні душі. А де ж ті вишні, де ті вишні, і де ті сни давне колишні? Нема вже й стежки до соші, якийсь зальотний самосій, і той аж сизий, аж смушевий, лише у пам'яті твоїй той хутір все іще вишневий. Цвітуть іще ті вишняки, за обрій стелиться пшениця. І йде у школу навпрошки маленький хлопчик пішаниця, а дике поле, дике поле, по груди копням деревій, а мати свій городець поле все ще у пам'яті твоїй. А мати поле, мати поле, земля тужавіє тверда, згорів город і жито кволе, і в річці висохла вода. Все обступили солонці, рілля вродила камінцями, стоять порожні криниці, береться сіль до самих цямрин, земля, як панцир черепах. Лежить незмита і грозою вишневий хутір у степах, немов пропечений сльозою. А ваша хата ще стоїть, забиті навхрест ваші вікна, землі хоч тисячу століть. Вона не втішиться, не звикне, що кінь в степу не заірже, що вже нема верби тієї, де мертвий хутір стереже могилу матері твоєї.